На Дніпропетровському заводі імені Калініна стала до ладу нова коксова батарея. Урочисто святкує колектив Дніпроважбуду ще одну перемогу. Гордістю сповнені серця відбудовників. Тепер виробництво коксу на заводі збільшилось на двадцять п'ять процентів. Велетні металургії Півдня одержать додатково тисячі кубометрів коксового газу. На заклик московських робітників колектив заводу зобов'язався виконати план третього вирішального року післявоєнної п'ятирічки до сьомого листопада. Немов зелене море розлилося до обрію. Переливаються хвилі з краю в край. Щедро віддячить радянська земля за чесну колгоспну працю. Це жито ланки орденоносця Галини Тертичної з колгоспу «Комуніст» Києво-Святошинського району. Боротьба за врожай розпочалась ранньою весною. Ще коли в ярах лежав сніг, ланка Галини Тертичної підживлювала поле, а тепер вже втретє прополює його. На колгоспних ланах України зросте багатий сталінський урожай. Миргород. Тут понад півтораста років назад жив і творив вигнанець з рідної землі, класик грузинської літератури, поет Давід Гурамішвілі. Радянським вченим довго не вдавалось встановити місце, де було поховано поета. Недавно могилу Давіда Гурамішвілі було знайдено.
З почуттям великої любові до братнього грузинського народу сюди приходять старі і малі покласти квіти, думкою звернутись до поета. На Україну вірш пересадив, грузинський сад зростив на Україні, як корабель твій сад загомонів і в Грузію поплив через століття. Світочі багатонаціональної культури великого радянського народу житимуть у віках. Часто приходить Ганна Гусєва за порадою до любимої своєї вчительки, народної артистки Союзу ер ес ер Марії Іванівни Литвиненко-Вольгемут. Сьогодні Ганна радісно схвильована. Про неї в журналі «Нарис». Щасливий шлях радянської дівчини. Змалку мріяла Ганна про музику, про театр. Її мрії здійснюються. Колгоспниця далекого рязанського села Ганна Гусєва стала однією з кращих студенток Київської консерваторії.
Советские люди счастливыми стали, октябрьские зори рассеяли мрак. Москва — это Ленин, Москва — это Сталин, кремлевские звезды, всемирный маяк. Хороша ты, Москва, широко величава, ты Родины гордость и слава ее. Москва — это сердце советской державы. Москва — это счастье твое и мое.
На честь двадцятип'ятиріччя добровільного спортивного товариства «Динамо» під Києвом відбувся мотокрос. Дистанція п'ятдесят кілометрів по пересіченій місцевості.
Нелегка доріжка. Особисту першість виграли гонщики Кузякін та Богданович.